Їх сьогодні намагаються судити, зокрема Ярослава Лисенка. Так само це громадський активіст Віталій Грузінов, який теж присутній тут на акції. Так само по подіям 18 травня. Так само намагається перекрутити все і сказати, що це нібито звичайні мирні демонстранти били тих бандитів, а не навпаки. Сьогодні, товариство, ми бачимо, що нагнітаються репресії проти свободи і проти взагалі громадських активістів, проти націоналістів в місті Києві. Уже ми побачили, що ті методи, які вони намагалися діяти проти нас, а я вам скажу, що в травні було здійснено цілий ряд нападів, підступних нападів на членів і прихильників свободи в Києві. Зокрема, був здійснений напад на брата Євгена Карася, на Володимира Карася. Напали на нього в його під'їзді його будинку, кастетом розбили голову, проломили череп. Людина місяць лежала в лікарні, їй зробили складну операцію за 40 тисяч гривень. І після цього міліція кваліфікувала це як легкі тілесні ушкодження. Тобто сніжка в одне місце – це замах на життя, а розбита кастетом голова, місяць лікарні, операція на черепу – це виявляється легкі тілесні ушкодження. Більше того, оскільки «Свобода» провела спецоперацію і виявила тих негідників, які нападали, тому що вони хотіли напасти на іншого нашого активіста, на Андрія Медведька. Але ми влаштували полювання на мисливців, і ми спіймали тих мерзотників, які нападали, зняли їх на відео, зробили фото, передали це все в міліцію. Я особисто писав звернення в прокуратуру генеральну, до Міністерства внутрішніх справ, де показував конкретно обличчя цих нападників, в яких були спецобладнання, відеореєстратори, у них були жучки. Тобто вони використовували всі методи, які використовують при оперативній роботі спецслужби. І цих людей ніхто не шукає, вже пройшло 2 місяці, реакції просто ноль. А в той час тих людей, які просто захищали себе, захищали жінок, захищали мирних демонстрантів, їх сьогодні судять. Товариство, ще важливе питання. У нас на сьогоднішній день ми всі бачили буквально кілька днів назад події в Врадіївці на Миколаївщині, коли так само ментовський безпреділ сягнув уже краю, коли офіцери міліції зґвалтували і ледь не вбили 29-річну мешканку цього селища. І, власне, люди взбунтувалися, вони рознесли, розгромили той райвідділок. І, власне, це вже є певний показник, що люди вже терпіти більше не будуть. Раз розгромили райвідділок, значить далі можна вже і обласний відділок, а там далі і до міністерства вже дійде. Я так розумію, тут повинні це вже усвідомлювати, тому що терпіти це ніхто не збирається, і репресії терпіти теж ніхто не збирається. І ніхто не збирається терпіти, що коли людині розбивають голову кастетом, коли є фотографії цих людей, їх ніхто не шукає. Та вони прекрасно знають, хто це робив.
Більше того, ми прекрасно знаємо, звідки у них взагалі ця база, звідки вони знають, де наші активісти живуть, звідки вони знають, які у них мобільні телефони, звідки вони могли за ними стежити, бо вони ж їм дали цю всю інформацію, цим бандитам, це в кращому разі бандитам. А скоріш за все, це переодягнені були менти, будемо називати речі своїми іменами. Тобто, товариство, сьогодні ми вимагаємо припинити політичні репресії, ми вимагаємо покарати винних в нападах на свободівців, інших націоналістів, і ми вимагаємо, щоб понесли покарання ті ублюдки, які гвалтували жінок, вбивали людей у Врадіївці, понесли справедливе покарання, щоб їх не відмазували, і всі винні, і начальники були покарані. Товариство, зараз я ще передам слово народному депутату України Ірині Фаріон, а після цього група народних депутатів, яка тут зараз присутня, ми підемо в міністерство і будемо вимагати зустрічі з міністром. А зараз слово.